Їх е, посилання було, що я автоматично, оскільки в дев'яносто другому році е, знаходився е, в Збройних силах С Н Д, е, автоматично е, в мене я не був статусу громадянина Російської Федерації, тому що в дев'яносто другому році знаходився на території е, ту- Російської Федерації. Але помилка в чому? Що я закінчив службу п'ятнадцятого січня дев'яносто другого року. От зрозумієте, от тут ви зрозумієте. А закон, який десь дійсно всім військовослужбовцям со вс- со всієї бившого е, с- Радянського Союзу знаходились на території, автоматично мало право е, брати громадянство Російської Федерації. Але це, це е, почалося з, е, по-моєму, шостого лютого. Тобто я не мог, не мав права отримати громадянство Російської Федерації.